Сьогодні ми на виставці в Палаці культури імені Гната Хоткевича. Виставка називається «З кожною моєю згадкою про дім його стіни стають міцнішими».
В цій локації ми спробували створити атмосферу нашого рідного міста Ми – Бердянськ і вкласти всю свою любов до міста.
Море – це місце нашої сили. Це ключова фраза, яку висловлювали бердянці в соціологічному інтерв'ю, яке було проведено півроку тому. Що робити, коли тебе позбавили цього місця і цієї сили? Що залишається людям? Ну, напевно, пам'ятати.
Насправді вся виставка викликає в мене думки про Бердянськ, про дім, про те, яке в мене життя було до початку повномасштабного вторгнення.
Ця експозиція для мене — це там про ностальгію, про якихось доволі знайомих людей.
Ця виставка викликала у мене почуття світлого суму. Бо все, що зараз пов'язано з Бердянськом, воно викликає сум і злість. І тому що в нас відібрали наш дім.
В межах проєкту «Ми – Бердянськ» ми намагаємося створити майданчик для спілкування, взаємопідтримки учасників та учасниць спільноти. І ми зрозуміли, почули, що у багатьох є тягар складного досвіду, травматичного, його доволі складно пропрацьовувати навіть з психологом. І також зрозуміли та відчули, що це можливо через творчі практики.
Одна з майстерень – це була документальний театр, і ми там згадували про те, що як у кожного з нас почалася війна, повномасштабне вторгнення. Ось, і для мене це було дуже навіть психотерапевтично.
Ми провели низку майстерень, воркшопів, заходів, переважно онлайн, де рефлексували на різноманітні теми, пов'язані з війною, з втратою дому, з розривом зв'язків з сім'єю, з родиною. І було напрацьовано низка арт-продуктів, і деякі з них представлені та оформлені сьогодні в цій виставці.
Я прочитала половину, і в мене сльози на очах. Я згадую те, як я виїздила з Бердянська, як я прощалася зі своїми друзями, з рідними, як я не можу вже більше року обійняти свою бабусю, як я не спілкуюся з батьком через цю війну, як я сумую за морем, той пісочок, ці картини. Це важко. Але про це треба думати, про це треба згадувати і пам'ятати, щоб воно лишалося в серденьку.
Ця виставка дозволила занирнути в ці спогади і зрозуміти, що це те світле, з допомогою чого ми маємо зараз жити і що саме має давати нам натхнення, сили, наснагу, і нам є за що боротися.
І тут ми говоримо про бердянців, але насправді говоримо не тільки про одне місто, тому що таких міст в Україні зараз дуже багато. І ця виставка – це не тільки виставка свідчення, а також виставка запрошення до кращого знайомства і до інтеграції.
Це все реалізується громадською організацією «Час Є» завдяки Європейському фонду за демократію. Також дякуємо Софії Ліщинській і Палаці Гната Хоткевича за надану прекрасну локацію і за те, що цілий місяць шматочок Бердянська буде знаходитись у Львові.